Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії MB Quart, модель FKB168. Акустика розміром 6 на 8 дюймів. Поставляється в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. Монтажний комплект також є, дроти підключення і два динаміка. Динаміки без захисних решіток. Один та інший. Номінальна потужність цього комплекту заявлена 50 Вт, максимальна потужність 100 Вт. Підключення у динаміків стандартна, плюсова, мінусова клема, корзина штампована із сталі, дифузор із поліпропілену, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Монтажна глибина 54 мм заявлена. Динаміки на дві смуги. Чутливість 88 дБ, опір 4 Ом.